Чи продовжують строки на прийняття спадщину суди для військових так просто і легко, як хотілося б, у зв'язку з тим, що вони перебувають на військовій службі і, як ви розумієте, не можуть максимально швидко відреагувати на ту спадкову ситуацію, яка трапилась? У мене є декілька справ, ну багато насправді, але декілька таких, які є маркерами і за якими я відслідковую судову практику. Ну, бо там такі доволі поважні судді і багато інших колег із суддівського корпусу орієнтуються на них. Так от, на даний час поки що все йде більш-менш так, як мені підходить. Зокрема, суд поновлює строки. Можливо, в подальшому щось зміниться, але тут необхідно, як я бачу із власного досвіду, тримати у фокусі уваги наступні речі. Якщо майно, яке необхідно успадкувати, і щодо прийняття якого пропущено строк вступу в спадщину, знаходиться в селі, то, як ви розумієте, односельці доволі прихильно ставляться один до одного. Зокрема, сільська рада не так активно заперечує, взагалі буває не заперечує, визнає позов, ну, бо це буде аморально, якщо односельці в особі, зокрема, сільської ради, заперечуватимуть проти позову. Я б це постійно наголошую, що людина захищає батьківщину і тому це однозначно повинна бути поважна причина. Тобто таким от насичую моральним документи, які подаємо до суду, і суд аналогічно, я думаю, що переймається і більш-менш швидко в ряді випадків ухвалює рішення. Але є неоднозначні ситуації в містах, які значні такі от по кількості населення, зокрема Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса. Тут не все так однозначно, як би от вам так сказати, якщо без лайки. Тобто тут уже нема оцього ось такого почуття ліктя, яке об'єднує. І юрист, який представляє міську раду, може готувати документи, які не на користь нам. Не визнає позов. Така от бюрократія Тому, коли у вас така от проблема, ви на військовій службі, і у вас є майно, щодо якого ви не встигли заявитись як спадкоємець, то масштаб проблеми залежатиме від того, а де ж це майно знаходиться. Якщо у великому місті, то певною мірою це буде не так просто порівняно з тим, якби майно знаходилось у якомусь селі. Чим далі на захід країни, тим більш лояльніше, ну, з моєї точки зору, і простіше із територіальними громадами. Хоча, можливо, це таке от моє суб'єктивне відчуття, і тут немає ніякої кореляції. Які документи нам потрібно? В ряді справ різні. Що я маю на увазі? Судді поки що не мають якогось такого керівного роз'яснення Верховного суду і тому керуються власним розсудом і правилом достатності доказів. Тобто для когось потрібно тільки копія військового квитка про те, що ви на військовій службі, і цього достатньо. Комусь потрібно витяг про те, що особа мобілізована чи зарахована до лав Збройних сил. Комусь потрібно ще різного роду якісь там додаткові документи. Буває, суд сам витребовує інформацію своєю ухвалою про те, чи перебуває той чи інший громадянин на військовій службі. Комусь важливо знати, що саме ця військова частина бере участь у бойових діях. З моєї точки зору, це не зовсім коректно, оскільки всі Збройні сили переведені в такий стан, а не тільки якісь. Але я знаю, чому це так, тому що в 2014 році у нас була оця уже ситуація, і там тільки деякі частини були задіяні безпосередньо в цій антитерористичній операції, а деякі не були задіяні. І тому суд по такому старому шаблону, ну деякі суди рухаються. Зверніть увагу, що всю справу можна вести дистанційно у нас. Тобто ми приєднані до електронного суду, і навіть якщо оце ось майно знаходиться десь там в прикордонні, десь близько до фронту, то ми все одно маємо можливість брати участь. Приєдналися через електронний суд, і тут головне не показання, не свідоцькі якісь показання юриста, маю на увазі не свідоцькі показання свідків, не свідоцькі показання А, зокрема, письмові докази. Це от основне, чому на даний час вірить суд. Хоча тут також можуть бути і свідоцькі показання, але саме якщо ми не загалом про спадщину, а тільки в цьому контексті поновлення строку, то тут нема свідоцьких показань, немає пояснень представника як свідка. Достатньо написати заяву, долучити докази, і суд повинен рішення ухвалити. Тут ще є такий нюанс. Я намагаюсь максимально більше просити суду строку на поновлення. Тобто не місяць, не два, бо бувають такі ситуації, що суд рішення ухвалив, а потім видає його місяць. Тобто в канцелярії дуже довго буває оформляють. А треба ж військовому що прибути, подати до нотаріуса і знову може пропустити строк, знову ж з поважних причин. Тому я прошу суд, дайте нам ще там півроку, щоб у нас була можливість у клієнта прибути до нотаріуса і подати заяву. Бо він може не встигнути, якщо надати строк в один місяць там. А дехто буває визначає тижні, буває от місяць-два так визначають, мені це мало. Я хочу, щоб ті люди, які до мене звертались, могли от максимально якісно встигнути. Тому, якщо ви військовий, то я про такі от нюанси вам розповів. В будь-якому випадку я вважаю, що треба пробувати, бо це ваше право отримати майно, яке ваші родичі, батьки набували протягом усього життя. І вони б хотіли, щоб ви його збільшили в ціні, в об'ємі і передали там своїм дітям, своїм внукам. Якщо у вас залишились якісь запитання, то задавайте їх мені і спробуємо поміркувати, як можна у вашій ситуації вирішити цю проблему, в якій ви опинились або яка назріває. На зв'язку.